Знаходимося зараз у пекарні Галина, наша улюблена кав'ярня, і вирішили трошечки заповнити полички тим, що нам здається, туди підходить. Ой, дякую, Софія.
Софійчка, дякую, будь ласка, дякуємо.
Дякую, сервіс шикарний, все тут чудово.
Дякуємо.
І ось на поличці так було трохи запусто, да, Алуся, пам'ятаєш?
Ну, ми ж просто ми ж відносимося до тих людей, які дуже люблять вільні полички, так?
Але вдома є такі речі, да?
А наша задача їх чимось прекрасним наповнювати, так?
Так, згодна.
Іра сьогодні вирішила подарувати кав'ярні Галина таку чудову, як це сказати, це ваза, мабуть, так?
Мабуть, так. А може це
Для однієї квітки з символом дерева, яке, бачите, яке дерево мощне?
дерево?
Це розвиття, це сильне коріння, це розквіт.
Угу. Угу. Так.
Хай і квадратна форма – це завжди стабільність.
Так, наче будинок, так? Фундамент.
Устойчивість, да, наче будинок.
Угу.
Хай це буде символом, щоб ця кав'ярня, яку ми з Ірою полюбляємо дуже-дуже, щоб вона розквітала, щоб цей бізнес був прибутковим, щоб сюди приходили люди залюбки і одержували насолоду не тільки від напоїв, які, звичайно, тут пречудові, у цих чудових келихах. Ні, правильно сказала?
Так, правильно, Алуся.
Келихи? Чи не знаю, може, да, рідня мова для мене ще...
Ми навчаємося рідній мові, що сказати. Дивись, два круасанчики і какао таке чудове, гаряче.
Так. А круасани з шоколадом. І бачите, ми попросили, як це сказати, попросили, як сказати?
Попросили, так.
Попросили, щоб ми змогли сьогодні це покуштувати. І нам їх відклали. Де до вас так будуть ну, залюбки відноситись, що вам, пожалуйста, любой каприз, приходите, пробуйте.
Так. Бо ми їх замовляли, я їх скуштувала той раз, Алуся, і це настільки смачно, як оті кексики, що з кремом вчора були.
Так. І знаєте, ви надовго до нас як зустрінете, точно? У нас тут зустрічають завжди ввічливо, завжди з посмішкою. І у мене таке відчуття, що нам завжди тут раді. А куди ми йдемо? Де нам раді, так?
Так, звичайно.
І ми одержуємо, ну, насолоду від того часу. Це буває 15 хвилин, буває 30 хвилин, як виходить.
Як складеться, так, як піде розмова.
Але ми тут просто так кайфуємо. Я цей простір просто обожнюю.
Так, аналогічно.
Я тут як, ну, краще не буває для мене.
Аналогічно.
Все підходить.
Може, ще запропонуємо парочку якихось композицій, да, Алуся, таких художніх, може, якісь картини, да?
Так. Ну, це ж наша мрія тут зробити невеличку виставку картин. Ну, я Не покидає мене ця мрія.
Так, будемо спілкуватись на цю тему.
І на цій стіні я бачу, що це може бути.
Ага, ось це, що в нас тут біла, наче хатка, так? З підсвіточкою.
Дивись, тут так світ так зроблено, що воно сюди вже проситься. На лісочку, отуди на лампочку, навіть нічого кріпити не треба.
Угу. Угу. І підвищуємо, да, і нічого не псуємо.
Тільки написано, да, і ми нічого не чіпаємо, і тим паче вона може прийти просто залюбки в цьому просторі.
Так, а тут скільки може бути картин, зараз подивимося.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, аж сім штук.
Аж 7.
Прикинь?
По-перше, це не перевантажує простір, так? А по-друге, це за Україну. Ми ж хочемо те, що стосується пейзажу. Ось мені така думочка, так? Скажи, Алуся.
Так, а тепер какао нас чекає.
Так, <laughs> не будемо зволікати.
Приходимо до приємного, так?
Шикарно. Мені дуже подобається, що завжди є водичка, пляшечка і стаканчик. Прийшли, наприклад, налили собі стаканчик водички і далі вже куштуємо солодощі і смаколики. Так? То приєднуйтесь, заходьте. Дуже шикарна тема, дуже шикарне і приємне відношення і дуже смачно все. Так що ми тут не просто так часто буваємо. Це наше улюблене. Пекарня Галина, називається зараз Сімейна пекарня Галина. І це той простір, який надихає на творчість. А ми люди творчості. Так?